Доброго дня. Так, сьогодні, сьогодні наша перша зустріч з вами. Мене звати Валентина, я вам нагадаю. Тож, ви можете сьогодні встановити сонячну електростанцію в рамках грантової програми з компенсацією, таким чином вже ставати енергонезалежною сьогодні. Як ми і проговорювали, п'ятнадцять кіловатна станція і три АКБ. Я правильно розумію? Ну, нагадую, що можливість обмежена, тому не гайте часу, давайте, можливо, ми зустрінемось повторно в офісі.
Few moments later.
А, так, звісно, я вас пам'ятаю. Добрий день. Так, як ми з вами проговорювали, я вам надала пакет документів, все зараз, звісно, вже трошки змінилась ціна, і, відповідно, на превеликий жаль, грантова програма вже не працює. Вона закінчилась, тому що, я казала, обмежений був кошторис, звісно. Але є пільгове кредитування. Я про це вам розповідала також, давайте обговоримо стосовно цієї пропозиції.
Few moments later.
Звісно, ми з вами вже розмовляли повторно. Я ж вам надавала документи нашого консультанта банку партнерів стосовно е, пільгового кредитування. Але ціна знову ж таки змінилась. Зараз у нас вже літо, якби липень місяць.
Few moments later.
Так, звісно, я вас пам'ятаю, ви в мене вже в обраних. Але, на превеликий жаль, ціна змінилась, і вже у нас немає такої крутої пропозиції для вас, як була майже рік тому. І, на превеликий жаль, вже дуже сильно затягуються терміни поставки обладнання. Ми ж з вами про це проговорювали. Самі розумієте, почались блекаути. Треба вже буде трошки почекати.